За третього року царювання Йоякима, юдиного царя, прийшов на Вуходоносор, цар Вавилонський, до Єрусалиму та й обліг його. І дав Господь в його руку йоякима, юдиного царя, та частину посуду Божого дому, і він відправив їх до краю Вавилонського, до дому свого Бога, а посуд відправив до скарбничного дому свого Бога. І сказав цар до Ашпаназа, начальника його евнухів, щоб привести з Ізраїлевих синів, із царського. Із шляхетського роду. Юнаків, що нема в них жодної вади, і вони вродливого вигляду та розумні в усякій мудрості, і здібні до знання, і розуміють науку. І щоб у них була моторність служити в царському палаці, і щоб навчати їх книг та мових халдеїв. І призначив їм цар щоденну поживу, з царської їжі та звина, що сам його пив, а на їхнє виховання три роки, а по закінченні їх стануть вони перед царським обличчям. І були серед них з юдених синів Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. А начальник Евнухів дав їм інші імена, і дав Даниїлові ім'я Валтасар, а Ананії Шадрах, а Мисаїлові Мешах, а Азарі Аведнего. І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника Евнухів, щоб не осквернитися. І дав Бог Даниїлові ласку та милість перед начальником Евнухів. І сказав начальник евнухів до Данила, Боюсь я свого пана царя, бо він визначив вашу їжу та ваше питво. Бо коли б він побачив ваше обличчя худішим, ніж у тих юнаків, що вашого віку, то ви зробите мою голову винуватою перед царем. І сказав Даниїл до старшого, якого начальник евнухів призначив над Даниїлом, Ананією, Мисаїлом та Азарією. Випробуйно своїх рабів десять день, і нехай дають нам зарини, і ми будемо їсти. Та воду і будемо пити. І нехай з'являться перед тобою наші обличчя та обличчя тих юнаків, що їдять царську їжу, і згідно з тим, що, побачиш, зроби зі своїми рабами. І той послухався їх у цьому і випробовував їх десять день. А по десяти днях їхній вигляд виявився кращим, і вони були здоровіші на тілі, аніж усі ті юнаки, що їли царську їжу. І цей старший відносив їхню їжу та вино їхнього пиття, а давав їм арену. А ці четверо юнаків дав їм Бог пізнання та розуміння в кожній книжці та мудрості, а Даниїл розумівся на всякому видінні та снах. А на кінець тих днів, коли цар сказав привезти їх, то начальник евнухів привів їх перед обличчя на вуходу Носорове. І цар розмовляв з ними, і зо всіх них жоден не був знайдений таким, як Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. І вони ставали перед царським обличчям. А всяку справу мудрости та розуму, що шукав від них цар, то він знайшов їх у десятеро мудрішими від усіх чарівників та заклиначів, що були в усьому його царстві. І був даний Йол там аж до першого року царя Кіра.